Мир вам, брати і сестри. Дійсно, 2 роки пройшло, і якщо аналізувати, це страшні події, які відбулися. За 2 роки зруйновано багато українських місць, де жили люди. Тільки по таких підрахунках, як кажуть, грубих підрахунках, ну, в місті Маріуполі 150 тисяч людей зникли, і вони не знають де, чи вони під завалами. Швидше за все, вони мертві. Скільки військових загинуло, ми також не знаємо. Але це є тисячі, а може вже й сотні. І кожну сім'ю в Україні сьогодні так чи інакше ця біда торкнулася. І ця біда торкається також і нас. І, як сказав брат Володя, це наше завдання. Наше завдання молитися. Я на цьому тижні читав книгу «Буття», коли ангели йшли в Содом. Коли сказали Аврааму, що ми йдемо в Содом подивитися. Господь сказав Аврааму. І написано так: я зійду і побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них доходить до мене. Інший переклад каже, чи не вчинили вони так, як скарги про них доходять до мене. У Содомі були люди, які творили зло. Але були люди, які відчували це зло на собі. І ці люди зверталися до Бога, і скарги йшли до Бога. І Бог чув ці скарги. І тому ми звертаємося сьогодні до Бога. Ми не маємо іншого виходу, до кого звертатися. І ми сьогодні по-особливому будемо звертатися, тому що це є подія, коли ми зупинилися і дивимося назад. Нічого не зупинилося, навпаки, усилюється. І це нас має спонукати ще більше підносити наш голос до Бога, щоб просити від Нього захисту, щоб просити від Нього милосердя. Ми будемо дякувати. Будемо дякувати за те, що ворог не захватив нашу країну. І це є також його милосердя. Але будемо просити також його особливого захисту на тих, хто сьогодні потерпає. Тому я запрошую вас зараз, щоб ми всі встали і ми помолимося. Отець Небесний, звертаємось до Тебе в цей особливий час. Господь, ми дякуємо Тобі, що ми можемо приходити до престолу благодаті. Ми дякуємо Тобі, що Ти Бог вічний, Ти Бог праведний, Ти Бог люблячий, Ти Бог справедливий. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми можемо приходити до Тебе із нашими болями, з нашими переживаннями. І в сьогоднішній ранок, Господь, наша особлива молитва за нашу батьківщину Україну. Господь, ми благаємо про нашу країну, ми благаємо миру для України. Ми просимо, Господь, від Тебе захисту.
Ти сказав, що той, хто надіється на Тебе, не буде посоромлений. Господь, ми просимо захисту для нашої батьківщини. Господь, ми дякуємо Тобі, що за ці 2 роки наша батьківщина вистояла, Господь, що вона не захоплена вся ворогом. Але вона збита і зранена, багато постраждалих, Господь, і ми просимо, щоб Ти явив свою милість, Господь. Ми просимо, щоб Ти потішив тих, які сьогодні втратили рідних, близьких, які постраждали від цієї війни, які втратили своє майно, Господь, ми просимо, щоб Ти їх підтримав, щоб Ти явив свою милість. Господь, ми просимо Твого благословення на всіх військових, які там, на передовій, ризикуючи своїм життям, захищають Україну, Господь. Ми просимо, щоб Ти дав їм сил, щоб Ти їх підкріпив і щоб Ти дав їм, Господь, також успіх у цій справі захисту, яку вони звершують, Господь. Ми просимо також, щоб Ти зламав силу ворога. Господь, ми просимо, щоб Ти зламав його, Господь, щоб він повернувся назад, звідки прийшов. Ми знаємо, Господь, що Тебе не залишиться непокараним несправедливий, що Ти насильника не оправдаєш, Господь. Ми знаємо це. І ми просимо, Господь, щоб Ти проявив свою справедливість, щоб Ти дав свій захист для нашої батьківщини, Господь, щоб в нашій батьківщині запанував мир. Господь, ми на Тебе надіємося. Ми просимо від Тебе захисту, Господь. Просимо, щоб Ти благословив і спонукав серця лідерів країн, Господь, щоб вони допомагали Україні, щоб надавали необхідну допомогу, щоб могли захищати нашу батьківщину, Господь. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Хай Твоє ім'я прославиться і через це ім'я Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І зараз ми так ставши, будемо слухати разом і співати разом з хором пісню «Боже великий єдиний».